Зараз самооборона Майдану на даний момент активно долучається до підтримки батальйонів, які створені в Тернополі. Це є батальйон територіальної оборони та батальйон спецпризначення Тернопіль. На даний момент ми найбільше допомагаємо Майдану спецпризначення, батальйону спецпризначення Тернопіль, оскільки це хлопці, які в першу чергу поїдуть на схід. Тобто вони зараз проходять курс навчання, але є велика проблема з їхньою матеріально-технічною базою, оскільки в них таких засобів захисту немає. Скажімо, ми в першу чергу що вже зробили, тобто вже їм закупили біля 50 бронежилетів, закупили їм 60 комплектів форми, спальники, карімати, там різні тактичні рукавиці, елементи одягу, взуття. От, зараз домовляємося за шолом і тому подібне. Ну, безперечно, це все воно потребує великого фінансування. Допомогти можна різними способами, зокрема, по місту Тернополю, по закладах є розставлені скриньки. Їхнє число є не дуже великим, тому бажано було би звертатися, зокрема, в штаб самооборони, який знаходиться за адресою вулиця Грушевського, 1, і телефонувати на телефон гарячої лінії, який можна побачити або на цих скриньках, або на афішах, які розміщені на тумбах міста. Телефон гарячої лінії такий: 068 705 88 04. Тобто телефон знаходиться в координатора цієї акції, його звати Роман, от з яким вже можна конкретно поговорити, що зараз хлопцям потрібно, як можна допомогти.